Нарешті, друзі, я дочекався своєї мрії. Ви собі не уявляєте, наскільки я щасливий, що сьогодні я отримаю свою мрію і потримаю в руках. Насправді сказати, я вже про неї мрію буквально 4-5 років. Часами взагалі не вистачало коштів, щоб відложити. А зараз на теперішній час, коли у нас повномасштабна війна, відложити якусь копійку, ну це просто, друзі, нереально. А все-таки мені вдалося. Довго думав, чи купувати, чи не купувати, але знаєте, я собі подумав, один раз в житті живемо, потрібно спробувати. Довго я збирався на цей відважний крок і все-таки вирішив. І знаєте що? І багато друзів за мене пораділо, що я зробив все-таки правильний вибір. І я думаю, що кожен із вас мене теж привітає із такою обновочкою. Скажу вам чесно, мені воно дуже важко вдалося, тому що розкладав копійки до копійки, по можливості, як мав, відкладав. І хотілося кожному вам подякувати, що я зібрав таких гарних, чудових людей. Ну що ж, друзі, прийшла моя посилка. Я не знаю, всередині і радість якась, я не знаю, <laughs> і вже очікування, щоб швидше зараз приїхати і забрати, і просто розпакувати, подивитися. Довго я до цієї мети йшов, друзі, а коли замовив, ну, в мене взагалі ніякої радості не було насправді. Ну, таке якесь нейтральне відчуття. Замовив і замовив, думаю, що з того. А тепер я розумію, наскільки я до цього довго йшов, збирав копійки до копійки. Все таки вийшло, так що дякую, друзі, хто ще допомагав. Дуже щиро дякую. Ну що, їду я за посилкою і будемо розпаковувати разом, будемо дивитися, що я ще таке замовив. Ну що ж, друзі, одразу забрав, блін, тішуся як малесенька дитина, хоча це для когось дрібниця, але для мене це, я не знаю, розрив душі, настільки радий, що ви собі просто не уявляєте. Ну що, буде зараз розпаковочка, давайте дивитися, не тільки розпаковочка, хочу я сьогодні ще спробувати походити і подивитися і сказати вам, що до чого, бо відеообзор може зробити кожен, ні? Я просто хочу поділитися своєю маленькою такою радістю. Ну що ж, давайте розпаковувати разом, друзі. Подивимося. Подивимося і зараз спробуємо підключитися. Так. О. Страшне. Ну що, готові? Фух, я готовий. О. Та ви що? Оце мрія. Оце в мене мрія, друзі, була. Новесеньким пахне. Дивіться, ну що, зараз збираю. Так, гарантійний талон у нас є. Так, є катушка такого. Так, все, друзі, є. Збираю, підключаюся і дивимося.
Фух, друзі, коли перший раз складаєш, взагалі важко. Дивився на цю інструкцію 150 разів. Якось так незвично воно все виглядає, таке малесеньке, мініатюрне. Я звик до того, що в мене 28, а це дивіться дев'яточка малесенька. Ну що, я зараз підключаюся і подивимося, наскільки вона стабільна. У мене, друзі, ще я не можу відійти від тих радостів. Ну і незвична малесенька катушка. Що я можу сказати, провірив, я задоволений, я страшенно задоволений. Хоча на тих програмах, які я записував, вона трошки голосна. Бо тому що я вдома їх записував, потрібно було десь на дворі або в полі. Так що, друзі, ставлю її на підзарядку і зразу вирішаємо до лісу, провіраємо. <laughs> Я вже не годен дочекатися, щоб покопати. Ну що ж, друзі, приїхав я на одну дуже таку цікаву територію, я там був неодноразово своєю катушкою, і не дивлячись на те, що у нас зараз дощ захмарено, все-таки вирішив приїхати і походити з білою катушкою, подивитися, скільки можна чого ще знайти і що я пропустив старою 11-ю катушкою. Ще залишилося мені буквально йти десь 1,5 кілометра до самого лісочку. Так що сідайте позручніше, я думаю, що я сьогодні змокну, але воно буде того варте. Ну що ж, друзі, ходжу я на 30 кГц, і знаєте, що мені випадає? Ось частина від колта. Кольоровий перший сигнальчик. На жаль, гомотий, але що є, то є. Не буду на цьому зациклюватися, друзі, продовжую далі шукати. Ну, непогано. Ще й не такій глибині. Друзі, нарешті перша монеточка, перша монеточка, не можу кричати. Я не знаю, як я так вхопив, ну, блін, катушка то, що ципка, це однозначно. Давайте дивитися, що за монеточка. Сподіваюся, якась срібна, ну, давайте дивитися разом. Вибачаюся, друзі, що не онлайн, тому що я ще не можу розібратися в катушці, що до чого. Ось дивіться, кругляшочок. У нас якийсь. А ні, це навіть не монета. Це, друзі, навіть не монета. Ось вушко. Так, ось вушко у нас. О, це у нас ладанка. Чи що? Схоже, друзі, на те. А я думав, що монеточка. Вибачаюся. Але тим не менш, теж приємно. Так, дивимося. Ну це у нас явно не срібло. Так що немає на що розраховувати тут. Але я, друзі, і не можу зрозуміти. А ні, щось проглядається більш-менш. Щось проглядається, ви тільки гляньте. Так, потрібно, звичайно, що чистити тут. Ну, ще поки нічого не відомо. Супер, супер, друзі, я задоволений. Ну що, забираємо та продовжуємо далі шукати. І насправді, друзі, сказати, я тут тільки... Скільки там, може, 5 хвилин тільки кручуся, я тільки зайшов сюди. Ну, воно, щоб сюди зайти, воно було того варто. Я ще не спів пошукати, а в мене вже всі штани мокрі до колін. Трава страшенна. Ну що, я продовжую далі шукати, непоганий початочок, от. Друзі, я радий безмежно. Продовжую далі шукати. Ну що ж, друзі, поставив я трошки дискримінацію, так, мінус, плюс, мінус. І, ну, думаю, щоб якісь вістря накопати, не тільки якусь металопластику. І є в мене вістря, давайте я вам зараз покажу. На превеликий жаль, я його, здається, лопатою попав. Або час його зруйнував. Давайте дивитися разом. Особливо та і цікаво, що на дорожці попався. А дивіться, ось тут я попав, на превеликий жаль, друзі.
Бачите, свіже. Я попав. Покажу вам, друзі, дещо цікаве. Ось бачите, це старесенька яма, а це у нас зараз свіжа. І дивіться, яка тут кераміка трапляється, її тут просто, друзі, масово, масово. Я тут стараюся крутитися, знайшов частину від ковта, точніше малесеньку частинку. І був у мене сигнальчик тут, і давайте дивитися, розпаковувати разом. Ну, насправді я ще поки не знаю, що це. Бачите, воно в грудці. Ну, здається, що був накосник або я не знаю, гарна така металопластика. Або перстень був, друзі. Зігнутий, на превеликий жаль. Як це вам краще сфокусувати? Ну, звичайно, ви мене можете поправити, чи це перстень був, чи це накосник, але доволі такий цікавий. Зелена патина, дивіться, зігнутий. Кого які припущення є, що це могло бути? Вау, красивий. Гарно, гарно. Таке відчуття. Насправді тут сигнальчиків фактично не було. Я старався тут всі сигнали попідряд копати раніше. Ну, як виявляється, є тут сигнали, потрібно просто шукати. Так що, друзі, ще хочу раз сказати, і буду вам казати в кожному відео, що я вдячний, що я от збираю гарну таку компанію. Ну, мені дуже приємно, що є прекрасні, чудові люди на землі, яким можна показати, які можуть підказати. Так що, друзі, дякую. Ну що, а я далі продовжую тут крутитися, подивимося, що тут ще мене чекає. Обіцяю, друзяки, що на наступний відеоролик буду знімати онлайн. Поки я навчаюся, <laughs> прислуховуюся до сигналів, як, що і має бути. В принципі, що в мене була 11 катушка, що ось ця, то звуку немає різниці. Який звук, в принципі, він однаковий. Но все одно навчаюся, дивлюся, як, що. Так що якось так, друзі. Знаєте, друзі, в когось якась мрія знайти анкопіона або ще щось, якусь зачетну знахідку. У мене сьогодні була мрія, малесенька така мрія, нічого такого особливого, знайти гудзик гірка. Знаєте, такі малюсенькі-малюсенькі гудзики. Я її, друзі, його знайшов. Я не знаю, сьогодні цілий день ходив, тако собі думав, боже, хоч би знайти малесенький-малесенький такий. Знайшов, давайте вам зараз покажу. Ну і, в принципі, глибина більш-менш така нормальна. І ось він, дивіться, який малесенький. Головне, цілесенький, господи, як я мріяв знайти його. Просто знайти, щоб мати, от, потримати в руках, нічого такого особливого. То, що він там нічого не коштує, для мене це не має жодної різниці. Різниця в тому, що я хотів знайти, ну, просто малесенький такий адреналін вхопити. І дивіться, яка красива знахідка. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Ви тільки гляньте, що мені вдалося знайти, друзі. Ні, не кераміка, абсолютно ні. Розкопав муравельник. Думаю, що таке, який сигнальчик був. Дивіться, що вдалося знайти. Частина від бубенчика. На жаль, він ломатий, друзі. Ну нічого, забираємо, і так приємно. Так, потрібно звідси, друзі, втікати. Муравлів доволі так багато. Особливо вже таких, що літають. Нарешті, друзі, є гарна красива знахідка. Ну, реально красиво, але вона, мені здається, що зі втратами. Ходжу буквально півгодини, взагалі сигнальчиків не було. Давайте дивитися разом, я вже не можу дочекатися, щоб відмити і вам, друзі, показати.
Так, друзі, хвилинка вашої уваги. Дивіться, які малесенькі з вушком, але зі втратами немає по боках. Зараз, друзі, спробую відмити і вам показати. Гарний би був би хрестик, але, друзі, ми бачимо самі. З вушком, але зі втратами. Ну, тим не менш, забираємо. Приємна знахідка. Супер. Сподіваюся, сьогодні знайду ще цілесенького. Не знаю, друзі, мені якось сьогодні так ходиться з цікавістю, що навіть не хочеться присісти, відпочити, перекусити. Ну, не можу пояснити, але цікаво ходити. Ну що, продовжую далі шукати. Так що, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені буде приємно. Ось так. Так що тут ще роботи доволі так багато. Ну і, звичайно, потрібно чекати осені, поки вся трава зів'яне. Ну що, я продовжую далі. Друзі, я не вірив, що тут ще є такі знахідки. В дійсності не вірив. Знаєте, що знайшов? Енкопіона. Звичайно, малесенького, стандартного, але, блін. Знаєте, під чим було? Під таким коренем. Я не знаю, я з дивом його якось так зачепив. Ну все, на наступний раз я тут тільки онлайн копаю, бо тому що тут і шмурдяков кольорово фактично тільки 5%. Далі всі нормальні знахідки. Давайте дивитися разом. Я тільки, друзі, розкопав, дивіться, як злетілися. Ви бачите? Ось він, дивіться, який красавець, друзі. Вау. Як я люблю такі знахідки, ви собі не уявляєте, цілесенький, стандартний енкопіон. Такий я вже знаходив був. Друзі, зараз спробую легесенько відмити та вам покажу. Ну що ж, друзі, відмив я, дивіться, яка красота. Ух, другий енкопіон за своє життя я знаходжу особисто ось такий. Ну а так по рахунку, друзі, це в мене третій. Третій і думаю, що не останній. Дивіться, який красивий, ні? Супер. Ну що, лайкосик за такі знахідки, ну а я буду, друзі, старатися ходити, показувати вам ось такі гарні речі. Друзі, я в шоці, не пройшло буквально ще 5 хвилин від попередньої знахідки від енкопіона, в мене знову є хрестик. <laughs> Я не можу повірити, бо для мене це дійсності крутий вихід, це перший вихід в мене з цією катушкою, я ще взагалі не ходив. Давайте дивитися разом. Так, сьогодні потрібно її помити, я її дуже вже сильно запачкав. І так, і наша знахідка, ось вона. Опа. Ай, на превеликий жаль, гломатий? Чи що? Так, гломатий. Ай-яй-яй-яй, шкода. Дуже шкода. Красивий би був би хрестик, погодьтеся. Так, зараз я плюс-мінус візьму так відмию та вам покажу. Ну що ж, друзі, пропчихав я його і ось такий хрестик. Мені здається, я вже колись такого знаходив. Подібного. Ну, така невеличка краса. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Йолки-палки, вже така пізна пора, вже потрібно виходити з лісу, бо ще є що йти до автомобіля. І що ви думаєте? Є в мене знахідка. <laughs> Я не можу просто... Блін, я просто не звик. Чесно сказати, я, друзі, не звик до такого, блін. Бо в мене з чорною катушкою кожний хрестик для мене був джекпот. А тут що? А я вам зараз покажу що.
Ось зверніть свою увагу, ямка, в принципі, не глибока. А сама знахідка у нас, друзі, ось. Я не можу сказати вам точно, чи він, чи не він, але давайте дивитися разом. Так, він. Цілесенький? Так, цілесенький. Yes. Yes, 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 друзі. Вау. Опа. З вушком. Ох, ви шо. Гарний, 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 друзі. Суперово. Ну, сьогодні в мене не то, що тільки відеообзор, в мене сьогодні і файні круті знахідки, погодьтеся, друзі. Коротше, друзі, я собі щось такого подумав, краще я собі чорну катушку залишу. Я спочатку її думав продавати, ні, краще залишу я собі для розвитку, буду ходити, там монети бомбити, а найду якесь ще, наприклад, плюс-мінус якесь перспективне місце і зразу туди з бондинкою. Це буде логічно, погодьтеся. Ну що, я продовжую далі шукати ще буквально якісь одна-дві знахідки і закругляємося. У мене сьогодні отакий результат насправді. Дивіться, яка, друзі, глибина. Я же думав, що це фантом. Копаю, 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 копаю. І що ви думаєте? Слухайте. Опа, де воно? Ось він. Частина, на превеликий жаль, друзі, від хрестика. Ломатий. Ой, який би був би красивий, ви тільки гляньте. Вушко є, нижньої частини немає, на превеликий жаль. Да, гарний. Немає що казати, патина така красива. Ага, вушко нас ломате. Дивіться, який красивий, га? Ну що, 5 минут і я закругляюся, друзі, бо я бачу таку кожного разу і я буду ходити, ходити, поки взагалі не стемніє. Ну що ж, був у мене сигнальчик, друзі, дивіться, думав, що це якийсь шмурдяк, але взяв, відмив, дивіться, якісь орнаменти проявляються. Що це таке? Невідомо. Можливо, якась частинка від колту або від браслету, ви як гадаєте. Цікава річ. А зато дивіться, яка, друзі, гарна в патині. Супер. Продовжуємо далі пошуки. Та як продовжуємо? В принципі, прямуємо вже на виход з лісу. Ну що ж, мої найкращі глядачі, будемо сьогодні завершувати наші пошуки. Вистачає копати, ще зараз вибиратися до автомобіля, напевно, десь з 2,5 кілометра ще йти. Що можу сказати? Результатом я задоволений, чесно сказати, різниця відчувається. Чи я задоволений те, що я придбав? Звичайно, що, друзі, задоволений. Я не кажу, що вона найкраща чи саме найгірша. Я її обрав, бо я про неї вже мріяв давним-давно. І я, знаєте, я отако думав сьогодні, я не прогадав з вибіром, абсолютно ні. Тому що, подивіться на мій сьогоднішній результат, друзі. Ви бачите різницю між чорною катушкою, так, і ось білою. Ну, чорною катушкою мені такий результат, ну, вкрай рідко, це би був джекпот неймовірний, щоб я такий результат знайшов за один день.
Так що якось так, друзі. Сподіваюся, відеоролик вам сподобався і ви підтримаєте лайком, ну або, звичайно, що дизлайком. В принципі, я старався, ходив. Так що зустрінемося вже в наступній серії. Будемо бомбити, ходити. Катушкою, друзі, задоволений, насправді. І дякую, дякую кожному, що ви є. Так що всім пока, до наступної зустрічі.